За металевою огорожею у середмісті Решетилівки майбутній літній кінотеатр. Нині встановили опори для навісу, а також облаштували будівлю для адміністрації та артистів.
В цих приміщеннях вже обладнано майже там на дев'яносто дев'ять відсотків. Все, бачите, стіни пофарбовані, стеля вже підвішена, зроблені санвузли навіть для людей з обмеженими можливостями. Гримерна будуть стояти, столи обладнання з зеркалами, є виходи на сцену.
Фінансують проєкт із обласного та державного бюджетів. Роботи призупинили торік через повномасштабну війну, каже начальник відділу архітектури та містобудування.
Зараз стадія вісімдесят відсотків виконання. Загальна вартість цього проекту складає дев'ять мільйонів вісімсот. Зараз фінансування можливе. То відтоді ми відновили ці процедури, прийняли рішення про коригування документації, бо там вартість відповідно змінилася. Зараз із проектантами ведемо перемовини бистрим шляхом провести коригування, пройти експертизу і відновити. З підрядниками неодноразово зустрічалися, вони готові, ну, в будь-який час приступити.
Літній кінотеатр у Решетилівці облаштовують на місці колишнього дискоклубу, який припинили використовувати. Роботи розпочали у грудні дві тисячі двадцятого, розповів Суспільному виконроб підрядної організації Володимир Киричок.
Тут була будівля обнесена цегляним парканом висотою два метри. Воно все тут демонтувалося, все повністю тут і все по-новому, по проєкту все робили ми. Залишилось зовсім мало робіт, пофарбувати металоконструкції навісу, зробити тентове накриття і на сцені покласти палубну дошку, таке зробити цоколя, пандус, в'їзд там для інвалідів, ну такий невеличкий благоустрій.
За словами виконроба, завершити ці роботи можна приблизно за місяць.
Я вважаю, що це досить доцільно в нашому місті. І це було б непогано, як і для нас, для молоді, для дітей та для будь-якого віку. Я думаю, різного плану фільми повинні бути. Ну, для різних категорій, якщо повинні ходити всі якби туди, то я вважаю, що це і фантастика, це і, і, мабуть, і про кохання, і мелодрами, і, звичайно, на військову тематику.
Ніколи приходити мені туди. Ні, ну це добре. Дитина моя точно туди прийде з жінкою. Дуже цікаво, коли в нас мультики тоді були. Фільми показували класно. Всі приходили під відкритим небом. То якщо таке буде, то взагалі класно буде.
Я навіть не знала, ви сказали перший раз, дуже приємно. Щоб і люди ходили, і в свободне время, чи автобус чекає, ще так вільна хвилинка прийти подивитися. Надо, щоб хоч трошки було якось позитивні емоції.
Відкрити кінотеатр планують цього літа, каже Олег Приходько.
Він буде багатофункціональний. Може, тут буде накриття буде провести і змагання спортивні. У нас є секції по боротьбі і карате, боксу, концерти можна любі проводити. Ну, сцена дозволяє.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.